Всі хочуть в IT через зарплати, смузі, віддалену роботу і тому подібне. Але чи все там так добре, як кажуть? Після 12 років в цій сфері я зібрав для тебе 10 недоліків роботи в IT. І відразу до суті. Першим недоліком є професійний і фінансовий ріст в аутсорс-компаніях. В більшості випадків, якщо ти приходиш до менеджера і просиш підвищення, в кращому разі його тобі дадуть через півроку, і це буде нижче того, що ти просив. В гіршому випадку тобі будуть говорити щось типу «зараз нема грошей, почекай ще», ну або просто будуть ігнорити. Єдиний варіант, при якому тобі можуть дати якесь підвищення відносно швидко, це коли ти прийдеш і скажеш, що у тебе вже є пропозиція від іншої компанії, і ти підеш, якщо не підвищать зарплату. Ну і навіть якщо вони пообіцяють тобі те підвищення, то це може бути розбито на декілька етапів, може тягнутися місяцями, може бути десь через півроку, або тобі дадуть ще один проект і будеш працювати буквально на двох проектах за плюс 20% зарплати. Але є і мінус того, що ти прийдеш з пропозицією іншої компанії. Ти ризикуєш, що тобі можуть сказати до побачення, і тобі таки прийдеться змінити роботу. Щоб попасти в тестування чи в IT в цілому, треба попередньо вкласти значні зусилля на вивчення. Це спеціалізована робота, тільки щоб претендувати на можливість працювати в цій сфері, треба буде витрачати роки на навчання. Недарма в IT в більшості йдуть після технічних вузів, де ось ці базові знання і даються. О, це велика тема. Робота в IT може бути одноманітною, монотонною і нудною, і це не тільки про тестування. Мало того, все це робота розумова, і якщо не звертати на це увагу, то це перегорання може ввести в прямо сильну депресію. Знаю багато людей, які робили роки перерви від роботи або їхали десь в село працювати чисто, щоб відволікатися, заспокоюватися, ну і тому подібне. В цілому зараз дуже популярні мемчики по типу 20 років працював архітектором в Microsoft, а нинішня позиція розвожу кіз. Дуже часто кар'єрний ріст зв'язаний зі зміною проекту. Можна сидіти на одному місці і сподіватися на підвищення, спойлери його тобі не дадуть. А можна отримати досвід і шукати роботу на вищу позицію. Це зазвичай і простіше, і швидше, і підвищення зарплати можна отримати значне. Річ у тому, що в Україні в більшості випадків ти будеш працювати в аутсорс-компанії, яка має максимум певний, що вона може платити на твою позицію. І єдиний варіант росту – це або тобі пощастить і відкриється позиція в твоєму продукті, а ще має пощастити, щоб тебе взагалі розглянули на ту позицію.
Або, що теоретично більш можливо, тебе переведуть в інший проект, де будуть платити більше. Але з практики тебе будуть морозити на існуючих умовах до кінця, так як нема сенсу щось змінювати, якщо компанія і так отримує з тебе гроші. Недолік номер 5 – це те, що наразі важко знайти роботу як новачкам, так і людям з досвідом. Ринок IT-спеціалістів, якщо і не падає, то залишається на одному рівні, але кількість програмістів, тестувальників, менеджерів тільки збільшується. Поки не можу сказати, чи буде покращуватися щось чи ні, але маємо те, що маємо, і на одну роботу зараз десятки і сотні кандидатів. Тому це не просто зараз. Наступний мінус – це те, що робота в IT сильно залежить від компанії, продукту і процесів. Як і в принципі і в інших сферах. Так, може бути таке, що ви попадете в гарний продукт з добре налаштованими процесами, але часом буває таке, що в команді дуже різношерстні люди з різними цінностями або половина процесів в продукті не працює. Найпопулярніше це коли мають автоматизацію тестування чисто для галочки, або коли в цілому в команді токсична атмосфера. Це буває не часто, об'єктивно не всюди так, але це точно річ, на яку варто звертати увагу, оскільки дуже велика кількість роботи зав'язана на співпраці між людьми. Звісно, це може бути плюсом, бо ти не працюєш десь на шкідливому виробництві, не дихаєш якимось хімікатами чи ще щось, але це все одно має значний вплив на здоров'я. Очі, кисті, спина, все, що нижче спини, страждає помітно, особливо коли це сидіння за комп'ютером роками. Я не дарма зараз стою, а більшість робочого часу я іду, тому що спина – це велика-велика біль, особливо після десятка років за комп'ютером. Багато курсів, які дають дуже погану інформацію, або ще гірше обіцяють золоті гори, беруть гроші, але нічого не дають натомість. На жаль, новачку дуже непросто знайти дійсно гарні і перевірені часом курси. І є багато людей, які спекулюють на популярності IT-ніші. Повір, я бачив багато початківців, які після курсів думали, що вони готові до роботи, але це об'єктивно був тільки перший їх крок, і вони ще потім місяцями вчилися самостійно або дуже часто забивали на це і займалися чимось іншим. Також є різні схеми по типу курси безплатні, але ти платиш їм зарплати просто кінські відсотки, або інші речі. Об'єктивно є і гарні курси, а якщо ви попадете на якусь інтернатуру чи курси від великих IT-компаній, то це зазвичай дуже гарний варіант, але все одно дивись, що ти підписуєш.
Плюс на таких курсах нерідко буває конкуренція, тобто тобі попередньо треба щось знати, щоб потім брати участь у курсах. <laughs> Цікавий ось такий момент. Ну і в цілому дуже непросто почати свій шлях в IT, якщо немає якихось знайомих, друзів, рідних, які вже там працюють і можуть хоча б частково тебе хоч кудись направити. Робота в IT потребує постійного навчання. Якщо тобі таке подобається, то це буде і плюсом для тебе, але я б відніс це до мінусів, оскільки ти зобов'язаний це робити, якщо хочеш бути в цій сфері. Це не те, що ти можеш це робити, якщо хочеш для покращення. Ні-ні, ти зобов'язаний це робити. Перестаєш вивчати щось нове, і в певний момент тебе можуть звільнити з роботи, і ти не знайдеш собі нічого, так як твої знання застарілі, і тобі все одно прийдеться вчити щось нове. І останній мінус – це багато спілкування. Так, мої інтровертики, теоретично ви можете знайти роботу, де спілкування буде мало, але в більшості випадків тобі треба буде спілкуватися з людьми. Кожен день і немало. Чому це проблема? Бо в IT в більшості йдуть такі інтровертивні особистості, а ми не дуже хочемо спілкуватися. Тому це нюансик. Також я бачив звільнення через те, що людина або не вписується в колектив, або не хоче чи не може нормально висловлювати свої думки, або коли з нею просто важко щось обговорити. Тому май на увазі, що спілкуватися в тій чи іншій мірі прийдеться. Щоб мінімізувати шанс потрапити на роботу, де є проблеми, я рекомендую скористатися моїм відео про поради для підготовки до інтерв'ю. А на цьому у мене все. На все добре.